Доброго дня, шановні. Роблю відео із теплиці, тому трошки горскає тут, стукає. Подивіться, це моя епопея з гортензією. На, в січні місяці лазила по кущах і набрала гілочок, проростила. Ви знаєте, ні одна штучка в мене із бруньки не прийнялася. Оце я зараз пророщувала, потім показувала я отакій банці, тут перліт, вермикуліт, пирскала, закривала, все це було під... Я зараз в теплиці, тому тут трачення таке є. От, пирскала, доглядала, і це травень місяць, кінець травня. Бачите, оце я зараз хочу його пересадити, оцей живець, бачите, який гарненький. І ще тут є, зараз я покажу, витягну. Ось, бачите, ось ще такий є. Оце е, не брунька, а живець. У цьому ось таким чином у мене вкоренілось. Не одна брунька не прийнялась. Оце таке я маю. Така моя епопея. Ну, будемо далі, як кажуть, леліяти, бавитись, доглядати. Може, буде і гортензія з неї. Бувайте здорові, успіхів вам!